А ви знаєте, хто, на думку Трампа, заважає мирному процесу? А в останньому дуже свіжому інтерв'ю сьогоднішньому Дональд Трамп звинувачує Європу в тому, що вона заважає мирному процесу. Ну а від України вимагає добровільно здати Донбас. Уявіть собі, за даними інсайдерів, на Зеленського чиниться просто шалений тиск з боку команди Трампа. Вони вимагають здати Донбас, а інакше погрожують там припинити військову допомогу. Але, друзі, найголовніше питання в іншому. Як довго Дональд Трамп зможе грати таку музику Кремля? Адже навіть в його рідній республіканській партії далеко не всі в захваті від таких реверансів перед Москвою. Справа в тому, що більшість республіканців ненавидять Путіна. Їх політика протистояти Росії, а не дружити з Росією. А також вони підтримують Україну. Тож, наприклад, спроба Трампа злити Україну може наштовхнутися на жорсткий бунт в самому Вашингтоні. А ще у Трампа залишається обмаль часу. Справа в тому, що через рік вибори до Сенату і провал у зовнішній політиці може коштувати республіканцям навіть влади. До того ж, Європа стоїть на своєму і підтримує Україну, а економіка Росії, на яку ставить Трамп, починає дихати на ладан. Тож головне питання наступне. Чи залишиться Трамп на боці Путіна, коли зрозуміє, що робить ставку на банкрута, поки власна партія вимагає жорстокості? На мою думку, ця музика Кремля, яку грає Дональд Трамп, може дуже швидко обірватись. Я вам дякую. Підпишіться. До зустрічі.